Всім привіт, друзі! Я дуже-дуже рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і в сьогоднішньому відео ми будемо розпаковувати ось такий адвент-календар від німецької косметичної марки, яка називається Kneipp. Це натуральна косметика, вона спеціалізується в основному на продуктах для ванни, для душу, для догляду за тілом. І тут немає продуктів для, наприклад, обличчя, але принаймні я про них не знаю, і декоративної косметики тут також немає. Я вже один адвент-календар розпаковувала і говорила про те, що частину з цих продуктів я відправлю на конкурс для своїх підписників, який я оголошу трохи згодом. Але частина з цього адвент-календаря піде вам на подарунки. Тому обов'язково пишіть внизу, що з цих продуктів вам сподобається. Якщо це щось набере багато голосів, то я відправлю його одному з трьох переможців. Я хочу зробити три подарунки для своїх підписників, але про всі деталі конкурсу я розкажу в одному з своїх наступних відео, тому обов'язково дивіться всі наступні відео. Ось такий великий календар, він виглядає дуже гарно, він такий білий, і на ньому зображений ось такий кранц, це адвент-вінок, шишки, ягоди і взагалом в такому зелено-біло-червоному оформленні. І ззаду є спойлер. Тут намальовані всі продукти марки Kneipp, які знаходяться всередині. Але я його ще не відкривала, і ми зробимо це разом. Обов'язково пишіть, який з продуктів вам сподобається. Перше віконечко, яке відкривають 1 грудня, знаходиться тут. І в першому віконечку на нас чекає ось такий крем. Це зимовий крем для рук, називається зимове відчуття з шафраном і маслом ші, а також із марона, це з каштаном. Дуже цікаво. Я знаю, що в Kneipp є ось така зимова серія, там є і молочко для тіла, і гель для душу, і ось такий крем для рук. Я зараз спробую послухати запах. Запах такий дійсно зимовий, це запах спецій, запах трошки ніби глінтвейну і трошки терпких спецій. Але мені здається, що всі, хто люблять такі зимові запахи, вам сподобається. Мені так само подобається, тут 75 мл, я забула сказати, тобто це повний розмір. Віконечко номер 2 знаходиться ось там.
На іншому боці. І тут я вже бачу один з таких продуктів Kneipp, які дуже часто в адвент-календарях і на яких спеціалізується ця марка. Це есенція для ванни. Називається вона Gute Nacht, на добраніч. Тут є Цірбенхольц, це дерево, і загалом якась квітка амірис, яка має заспокоювати. Так, такий дуже приємний запах, який заспокоює, релаксує. І тут всього-навсього 20 мл. Мені вистачає ось такої мініатюрки на два прийняття ванни. Але дуже приємна штука. Вона відразу розчиняється в воді і дає вам таку ароматерапію. Тому якщо у вас є вдома ванна, <clears throat> то обов'язково, думаю, вам варто спробувати, якщо ви щось таке любите. Номер 3. Третє віконечко знаходиться внизу. І тут, знову ж таки, щось схоже на крем. 75 мл. Це молочко для тіла, для чутливої шкіри з ароматом квітки мигдаля. Написано, що після 7 днів ви побачите ефект для сухої і чутливої шкіри. У Kneipp є ось така серія з мигдальним молочком чи з квітами мигдалю. І мені дуже-дуже подобається запах цієї серії, і це молочко для тіла теж дуже хороше. Воно було, здається, в минулорічному календарі, і в мене таке молочко є в Києві. І тепер буде ще і тут. Сподіваюся, що моє київське скоро мене дочекається. Четверте віконечко знаходиться ось тут в центрі. І тут знову щось схоже на есенцію для ванни. Ось така маленька пляшечка, 20 мл. Так, це есенція для ванни, називається Glückliche Auszeit, це щасливий час релаксу чи відпочинку, червоний мак і конопля. <laughs> Цікава комбінація. Дійсно, що відпочинку. Дуже цікавий запах, такий трав'яний. Я навіть не знаю, на що це схоже, але він не солодкий, він такий трав'яно-луговий. Коли влітку луги пахнуть такою свіжою травою, то ось так пахне ця есенція для ванни 20 мл. П'яте віконечко знаходиться ось тут вгорі. І тут така класна баночка 75 мл. Sei frei, verrückt und glücklich. Це арома гель для душу. Будь вільною, трошки <laughs> божевільною і щасливою, чи щасливим. І аромат апельсина і, як це називається, конюшини. Ви знаєте, як конюшина пахне? Я не знаю. А, хоча квітка знаю.
Але тут саме листя конюшини чомусь. Мені пахне апельсиновим фрешем. Ось це такий запах апельсинового фрешу, 75 мл, гель для душу. Якщо ви дуже любите цитрусові запахи, а я дуже люблю цитрусові, то вам сподобається. І це така тревел-версія для поїздок кудись, щоб з собою не тягнути великі банки. І я дуже-дуже люблю цю серію з цитрусовими, і після них шкіра дуже така наповнена вологою, вона не пересушена. Загалом класний продукт. Номер 6. Номер 6 в Німеччині це День Святого Миколая, і зазвичай сюди в адвент-календарях німецьких кладуть щось таке більш цінне, щось особливе. І сьогодні це Pflegeölbad, тобто це вже олія для ванни, яка має не тільки давати вам арома таку терапію, а також і живити шкіру тіла. Тобто ця олія має працювати як молочко для тіла. І це знову ж таки серія Mandelblüten, тобто цвіт мигдаля, така як в нас був лосьйон для тіла. Це такий дуже-дуже солодкий запах. Такий солодкий-солодкий запах мигдаля. Так, наступний сьомий номер, сьоме віконечко. Так. Ось воно. Трошки далі, невеличке віконечко. Знову є така якась баночка скляна, 20 мл. Це вже олія для тіла. Безпосередньо після душу чи ванни. Біохаут з грейпфрутом, оливою і сафлором. Не знаю, що таке сафлором, якась рослина, судячи з усього. Це олія для тіла. Взимку ця історія дуже хороша. Пахне приємно, дійсно грейпфрутом цитрусовими, тому, знову ж таки, якщо ви любите цитрус, то Kneipp вам точно сподобається. Для живлення тіла також зручна версія брати з собою, мені подобається. Восьме віконечко знаходиться ось тут вгорі, воно велике. І тут ось таке саше. Це кристали для ванни, так прямо кажучи, сіль для ванни, як ми говоримо. Знову ж таки, з серії на добраніч, Gute Nacht, така як у нас була есенція для ванни. А це сіль, тут 60 грамів. І знову ж таки, або на один прийом ванної, або на два. Вистачить, ну, не знаю. Це просто повторення ось оцієї версії, тільки в іншій формі. Не знаю, як ставитися, один практично продукт, просто в різних віконечках. Так, наступний дев'яте віконечко, воно внизу знаходиться.
Ага, чекайте. Тут знову Wintergefühl, щось я наплутала. А, в першому номері був не крем для рук, а це був гель для душу, зимове відчуття. А у дев'ятому номері крем для рук. Ага, ось так це виглядає. Дивіться, це абсолютно однакові баночки, тільки написи різняться. 75 мл, крем для душу. І зараз це крем для рук. Цікаво, <laughs> я наплутала і подумала, що то крем для рук, оскільки дуже схожа була упаковка. Так, це тепер вже точно крем для рук, такий живильний, на зиму, для сухої шкіри. Так, тут написано для дуже сухої і такої подразненої шкіри. Ну що ж, супер! Тому майте на увазі, що в першому був такий крем-гель для душу. 10-й номер, 10-й ось тут він знаходиться в самому куточку. Тут теж щось таке. Так, це Kneipp Man, продукт для чоловіків, Haut und Haar, як зазвичай для чоловіків і для волосся, і для тіла. Гель для душу 2 в одному, Старtklar з лемонграсом і гуараною. Пахне дуже приємно, таким свіжим лемонграсом. Ну, загалом має запах звичайного чоловічого гелю для душу. Але ці продукти в Kneipp насправді дорогі. Я знаю, що велика упаковка гелю для душу, така 200, здається, мілілітрів, чи 250, мені здається, 200, коштує щось близько 3 євро, це не дешево, тому ці продукти, вони так само не дешеві. Далі йдемо, 11 грудня, в центрі знаходиться, і тут щось маленьке, знову ж таки, мабуть, есенція для ванни схоже. Так, це есенція для ванни такого яскраво-червоного кольору. Lieblingszeit, улюблений час, з квітом вишні і Reiskeimöl і рисовою олією, щось на кшталт цього. Пахне дуже солодко вишнею. 12-й номер знаходиться ось тут. Так, тут у нас знову ж такий тюбик, 75 мл. Це Hautschutz Salbe, мазь для захисту шкіри. Це, наприклад, коли непогода і ви маєте якусь дуже суху і зневоднену шкіру, яка навіть лущиться, то ви можете наносити оцю мазь з екстрактом біокалендули, і ця мазь має захищати від таких негативних впливів довкілля, особливо взимку. Мені здається, дуже класна штука, 75 мл.
Можна використовувати як для дорослих, так і для дітей, оскільки тут всі інгредієнти біо, інгредієнти рослинного походження і немає парабенів, силіконів, парафінів і мінеральних олій. Ось так. Хороший продукт, мені здається, дуже корисний на зимовий холодний час. Далі йдемо. Це в нас був номер 12, тепер номер 13. Ми вже майже всередині. Ні, вже перейшли. Перейшли ми екватор, і в 13-му віконечку я бачу, що це знову саше, яке не хоче діставатися. Ось таке саше від Kneipp. Знову ж таки, сіль для ванни, називається Kleiner Gruß von Herzen, невеличке привітання від серця. Сіль для ванн з піоном і камелією. Така квітковий аромат. Це така, мабуть, літня серія, піон, камелія, червоні квіти. Але на подарунок дуже хороша історія, оскільки тут написано, що від серця і все таке. <laughs> 60 грамів вистачить на 1-2 рази прийняття ванни. Так, далі 14 номер. Календар стає все легшим і легшим. 14 номер, де ти? А ось він заховався в центрі. І там знову ось така невеличка баночка, 20 мл, есенція для ванни, аромат, називається вона Sport Erholung. Це відпочинок після спорту з розмарином і ментолом. Це така спеціальна ванна, коли у вас крепатура після занять спортом або болить спина, ви наливаєте собі ванну, і ця есенція має розслабляти ваші м'язи і дарувати таке полегшення з розмарином і ментолом. Хороша історія. Так, 15 номер, 15 віконечко, ось воно. І знову ж таки <laughs> наша баночка, 20 мл, есенція для ванни, називається Goodbye Stress. До побачення стрес із м'ятою і розмарином. Схоже. Має загалом ця есенція розслабляти і дарувати вам якийсь спокій. Скажіть, напишіть мені, будь ласка, чи приймаєте ви ванну, чи любите ви приймати ванну, і що ви думаєте про ось велику-велику таку кількість есенцій для ванни. Я скажу тільки, що Kneipp спеціалізується саме на таких солях для ванн, на есенціях, на якихось таких, знаєте, спа, а-ля спа-процедурах вдома. Тому не дивно, що тут так багато цих продуктів, оскільки саме вони становлять основу продукції марки Kneipp. Номер 16 внизу знаходиться.
Тут щось знову в саше, але це вже не сіль для ванни, а це ось такий пілінг. В такому саше це пілінг для тіла з молочком мигдаля і з олією мигдаля. Я теж вже використовувала такий пілінг, він надзвичайно-надзвичайно живильний і надзвичайно жирний. Якщо у вас дуже суха шкіра, то це те, що вам треба. Оскільки після цього ваша шкіра просто виглядає як млинець в перші секунди. Звичайно, потім ці всі олії, вони всотуються в тіло, вбираються. Але це дуже-дуже живильна історія, і це цукровий пілінг, тобто він вам не буде подразнювати шкіру. І дуже-дуже сильний ефект відновлення шкіри, тому я вам раджу, тут 40 мл. Я вже пробувала, мені дуже сподобалось. Я рада. 17 віконечко внизу. І тут щось, мабуть, величеньке буде, так. Тут ось така, знову ж таки, баночка, тюбик 75 мл. Це мій улюблений гель для душу від Kneipp, називається Lebensfreude. Радість життя з ліцея Кубеба і цитрона. Ліцея Кубеба – це, я так розумію, щось на кшталт вербени і лимон. Це дуже цитрусовий аромат. Такий, знаєте, коли ви вдихаєте, хочеться аж жити. Навіть якщо у вас якийсь поганий настрій, то це як концентрований такий фреш лимону з невеликою такою солодкою ноткою від якихось польових квітів. Дуже класний гель для душу. Якщо ви любите цитрусові, обов'язково спробуйте ось такий жовтенький гель для душу Lebensfreude. Я впевнена, що вам сподобається. Моя мама також його дуже любить, вона просто фанат цитрусових і вона його постійно замовляє з Німеччини. 18 дверцятка знову наповнені ось такою баночкою 20 мл. І це вже олійка для ванни, більш така історія живильна, називається Кушельбад. Кушельбад – це щось як на зразок ванна, в якій хочеться поніжитися. Ось так. Тут є імбир, кардамон, макадамія і екстракт меду. Тобто це такий суто зимовий запах. Так, це такий мед зі спеціями. Навіть трошки, знаєте, такий запах, який тебе трошки пробуджує. Якщо ви хочете спати, то цей імбир тут, він дуже сильно якось надає сили і пробуджує, і дає якусь енергію.
Так, це був номер 18, номер 19. Це наш День Святого Миколая. І на День Святого Миколая ми отримуємо ось такий малюсінький крем, який називається Sekundencreme, Sekunden-Handcreme, секундний крем для рук, експрес з Zitronenverbene, знову ж таки вербена, лимон і олія авокадо. Дуже швидко він має вбиратися шкірою, дуже має бути таким живильним. Тут 20 мл, ідеально для сумочки в зимовий період. Знаєте, я, мабуть, його, вибачте, відкрию, він <laughs> мені подобається. Ага, він навіть ось так зафольгований. Ні, тому не буду. Хотіла спробувати, але ні. Дуже класний крем. У мене він був в минулорічному календарі, зараз він в Києві, знову ж таки, мене чекає. Номер 20. Ми наближаємося до німецького Різдва. В номері 20 ось такий тюбик, 75 мл. Знову ж таки, секундний крем для ніг. Абсолютно та сама серія, що і ось цей крем для рук, але це крем для ніг з маслом авокадо і лимоном. Має дуже швидко вбиратися і живити наші стопи. Клас! Крем для ніг – це завжди класна історія. Мені подобається. Так, 21 номер. Ось він. Тут знову ж таки ось така пляшечка з, мабуть, олією для ванни. Ні, це масажна олія, олія для масажу, називається Sanfte Berührung з іланг-ілангом. Такий ніжний доторк перекладається. У мене до цього часу є така сама олійка для масажу, тому швидше за все ця піде на подарунок моїм підписникам. Я думаю, вам сподобається. Мені подобається дуже запах, він такий солодкий, але в той же час не приторний і дуже приємний. І залишає дуже таке тіло, таке, знаєте, зволожене, дуже таке наживлене цими оліями, тому я впевнена, що вам сподобається. Це був номер 21. Номер 22 ось тут в центрі знаходиться. Знову ж таки, <laughs> така есенція для ванни, звичайно, називається глибоке розслаблення, глибокий релакс з пачулі і сандаловим деревом. Темно-синього такого кольору. Угу. Дуже специфічний запах. Я навіть не знаю, чи він мені подобається, але я впевнена, що дійсно він розслабляє, тому що він такий важкий трошки. Але якщо його дозовано використовувати, то я впевнена, що він трошки розслабляє мозок.
23 номер ось тут знаходиться вгорі. Так, я бачу, що це гель для душу з квітами мигдаля. Це моя також одна з улюблених серій у Kneipp, 75 мл. Знову ж таки, солодкий запах, а головне, що в нас є до нього ще і молочко для тіла. Їх можна використовувати ось так у парі. І також у нас є не тільки молочко для тіла, а ще і ось така олія для прийняття ванни. Це такий от сет виходить, можна навіть формувати подарунки з таких сетів. Ну що ж, останній день, 24 грудня, ось тут він знаходиться. Це день безпосередньо святвечора, і тут має бути щось таке найкраще. Кульмінація цього адвент-календаря, найкращий подарунок. Дивимося, що ж тут у нас. А тут у нас знаходиться дорогий продукт від Kneipp. Це їхній бальзам для губ, який виглядає ось так. Lippenpflege з ефектом накопичення. Це 100% натуральний продукт з мелісою і ромашкою для того, щоб живити ваші губи взимку. Тут ось така ось еко-упаковка з паперу, і ось так виглядає сам бальзам. Це дорогий продукт, він коштує в магазинах 5 євро. І я ніколи не брала сама такі ось бальзами для губ від Kneipp. Пахне приємно. Я думала, він буде пахнути знову ж мелісою, але він пахне медом. Для мене він пахне медом і трошки-трошки якимось квітами. Дуже приємно, не приторно, не аптечно. Дуже-дуже приємний запах. І дуже класна упаковка. Тут з одного боку корок, а з іншого такий білий пластик і написано Kneipp. Супер продукт. Минулого року також був в 24-му номері бальзам для губ. Я не пам'ятаю, не з мелісою ромашкою, з чимось іншим, але він у мене знаходиться в Києві. Здається, ваніль, щось такого плану. Він в Києві знаходиться, я пам'ятаю, я його відклала, подумала, ні, це на майбутнє, не буду користуватися. А потім 24 лютого ми виїжджали і, звичайно, все залишилося в Києві. Тому зараз буду цим користуватися, залишу його, напевно, собі, а той, що в Києві, дочекається мене, і я сподіваюся, теж уже скоро ним покористуюся. Ну що ж, друзі, ось такий набір продуктів у нас був. Тут багато, звичайно, есенцій для ванни, олій для ванни, солей для ванни. Також тут є гелі для душу, дуже такі класні, недешеві продукти. Є молочко для тіла, є два креми для рук, один ось такий великий зимовий, один маленький. Є крем для ніг, І також є бальзам для губ, скраб для тіла. Загалом мені подобається цьогорічне наповнення календаря навіть більше, ніж минулорічного, тому що в минулорічному 80% складали оці от такі есенції і масажні олії, які я не використовувала довго. І цього року тільки одна масажна олія тут є, і то така, яка в мене <laughs> досі є. Тому олій тут зараз мало масажних. Напишіть обов'язково, чи вам сподобався календар, що б з цього ви б хотіли спробувати отримувати в подарунок від мене. Можливо, якщо вам сподобається, наприклад, сподобався такий гель для душу, то я можу для підписників купити повнорозмірний варіант, це 200 мл, не ось таку мініатюрку, а велику, і відправити вам. Тому обов'язково діліться своїми враженнями. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо це так, то обов'язково поставте йому пальчик вгору, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі в моєму вже наступному, сподіваюся, різдвяному відео. І сподіваюся, вони трошки вас відволікають хоч якось і, не знаю, піднімають вам настрій або просто змушують ці там 20 хвилин чи 15 подумати про щось інше. Дякую, що додивилися до кінця. Всіх вас цілую. Всім па-па!